Всім привіт! Давайте приготуємо разом шуба-рулет. Для цього відварені овочі ми натираємо на терці, на крупній, буряк натираємо слайсами, а цибульку ріжемо на четвертинку і ріжемо на полоски. Оселедець нарізаємо полосочками. Далі викладаємо перший слой, це буде буряк, він буде тримати весь наш рулет. Далі відварене яйце, майонез, морква, цибулька. Тут я замінила майонез на крем-сир, але це за вашим бажанням, на ваш смак. Далі картопля і оселедець. Тепер нам треба все це гарно завернути. Для цього я використала коврик для суші і вам рекомендую, бо це дуже зручно. Завертаємо рулет, зав'язуємо і кладемо у холод. Через годинку дістаємо, нарізаємо. Ось такий гарненький рулет у нас вийшов. По бажанню можете прикрасити його майонезом. Смачного!